двадцять восьме лютого. День пам'яті апостола Онисима. В народі цей угодник вважається покровителем овець. Тому на Онисима вівчарі окликали зірки, щоб вівці ягнилися. За повір'ям, цього дня зима з весною починають боротьбу. Кому йти вперед, а кому назад повернути. На Онисима пряжу виставляли на ранкові морози, щоб вона була білою. А ще виносили зерно на три зорі, щоб був великий урожай. І хоча до справжньої весни ще залишаються й морози, і заметілі, серце вже живе в радісному передчутті весняного тепла. Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, двадцять восьме лютого. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вночі становитиме від п'яти до семи градусів морозу. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від нуля до чотирьох з позначкою плюс. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. двадцять восьмого лютого протягом доби синоптики обіцяють, що небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від одного до п'яти градусів морозу, а вдень два шість, вище нуля. Вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду. Притихли кімнатні птахи на мороз. Сонце сходить за хмари на снігопад, а коли довкіл нього кільце – це на вітер. Якщо басок на скрипці за ніч попустився, чекай відлиги. Зимовий туман стелиться по землі на відлигу. В лютому дерева вкриваються пухнастим інеєм на щедру медову взятку. Сильний сніг уночі та на світанку при слабкому вітрі віщує сонячну денну погоду. Яскравий і блідий місяць на гарну днину. А на завершення, я, Ксенія Гращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. І нехай у вас все буде гаразд. До нових зустрічей!